Челендж «Заспівай українську пісню» пройшов в нашому садочку «Пролісок» під гаслом «Співаємо, перемогу наближаємо». Ми заспівали багато чудових українських пісень. Долучились наші вихованці, їх батьки, а також працівники нашого закладу. На завершення челенджу «Заспівай українську пісню» ми виконаємо пісню «Ой у лузі червона калина».
Ой,у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Співаємо, перемогу наближаємо!